Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогоднішнє Євангеліє по-особливому звертає увагу на той стан людини, коли її найважче. Христос звертає увагу на тих, каже, що блаженні убогі, бо ваше Царство Боже, блаженні голодні, бо ви насититеся, блаженні спраглі справедливості, бо ви, бо ви блаженні ті, що плачете, бо будете сміятися, блаженні будете, коли вас переслідують. Це всі ті стани людини, коли їй найважче. Знаєте, коли вона голодна, коли, коли вона плаче, це той час, коли вона найбільше потребує помочі і підтримки. І Господь звертає увагу на ці речі, так? Що Він нас у той час найважчий не покидає. І знаєте, сьогодні церква святкує святого, е, благоугодного святого Миколая Мирлікійського чудотворця. Той, який став отим прикладом оцих блаженств. Це той, який своєю добротою свого серця став таким прикладом, що він перемінював навколо себе людей. Навколо нього ставалися чуда, щоб лише тільки люди йшли до нього. Ми не знаємо точно, скільки оздоровив Ісус Христос, але ми знаємо, що чудес, які сталися навколо ікони Святого Миколая, навколо мощів Святого Миколая, на тих місцях, де Святий Миколай приходив оздоровив людей, сталося дуже багато. Тисячі сталося чудес, де люди оздоровилися і перемінилися. Що сталося з тим Миколаєм? Чому він такий був особливий? Чому Бог собі взяв такого великого улюбленця і так собі його сподобав? А знаєте чому? Тому що з самого дитинства його серце було розположене до ближніх, розположене, щоби давати, а не брати. Ще будучи малим, він походив з доброї заможної родини і завжди старався робити подарунки своїм друзям, робити їх незамітно. І діти тішаться, ой, в мене тут щось появилося, ой, в мене в кишенці якісь дуже гарні конфети появилися. Звідки то взялося? Це робив святий Миколай. Змалку, ще маленький був. Він уже допомагав, допомагав людям. Є історія про святого Миколая, коли в одній сім'ї була дуже велика біда, тато мав дочок і треба було якось далі жити, і вирішив, що вони будуть заробляти такою недоброю роботою, знаєте.
Коли люди торгують своїм тілом. І Миколай про це довідався, і ввечері прийшов і приніс їм таку торбу дорогоцінностей і кинув їм через вікно. І батько на рано встає, дивиться, Боже мій, все в нього так вже багато тих коштів, що вже дівчат не треба нікуди продавати. І оце чутка про святого Миколая, що він старався робити чудеса у той чудесний такий таємний спосіб, щоб не щоб йому аплодували, знаєте, так, я волонтер, давайте мені грамоту, я, я зробив таку велику справу, давайте мені медаль, а що мене забули згадати, ви за мене не сказали, я так багато робив коло церкви, ви мене не згадали на, на храмове свято. Інші такі, знаєте, речі, бо ми люди і ми хочемо по-людськи, а приклад треба брати святого Миколая. І коли ми йдемо слідами святого Миколая, то до того Миколай і приходить цієї ночі. Я думаю, що сьогодні щасливіші більше батьки, як, як діти, бо коли батько і мати дивляться, як дитина щаслива знаходить якийсь подарунок від Миколая. Ну, цього року Миколай був скромний, бо тому що то війна, то нема, знаєте, таких можливостей. А комусь навіть запізнився, бо тому що то не всюди можеш доїхати, знаєте, сьогодні П В О працює, і щоб його там часом десь не збили, він мусить їхати помало, договорю, домовлятися, куди можна заїхати. Так що, діти, не переживайте, якщо вам Миколай щось не доніс, то, то ще до Різдва є час. Кожен день бігайте під ялинку і дивіться, чи там Миколай ще щось вам не доносить. Але я думаю, що потім ще й передивіться ви й дорослі, бо якщо навіть подарочок не підписаний, то ви маєте самі придумати, кому то Миколай доносить. Так що до самого Різдва заглядайте під ялинку, малі і великі, може там ще Миколай вам щось донесе. Тому усім святом я вас щиро всіх вітаю. Святом доброти, святом щирості, святом тим, яким, яким стає на душі тепліше, як би не було. Знаєте, і сьогодні, коли ми цілу ніч слухали, як в нас тут зриваються бомби, ракети, і, і Миколай несе подарунки, які роблять радість, а ворог несе нам подарунки у лапках, які несуть смерть. Тому я думаю, що, як сказано сьогодні, що блаженні, блаженні ви, що плачете, бо будете утішені. Блаженні ви, що сьогодні сумуєте, бо Господь Бог винагородить вас. Блаженні ви, ті, що втратили у часі війни, бо Господь Бог дасть вам, нагородить вас, і ви будете щасливі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Мудрість. Будьмо уважні.
Браття, слухайтесь ваших наставників і коріться, бо вони пильнують душ ваших і мають всього звідати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, бажаючи у всьому поводитись добре. Тим більше ж прошу вас це робити, щоб якнайскоріше я міг до вас вернутись. Бог миру, що возвіз із мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, нехай зробить вас здібним виконувати Його волю добрими ділами, діючи у вас те, що йому любе, через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівному місці, а була там велика сила його учнів і людей вельми багато, з Юдеї та з Єрусалиму, з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровлятися від своїх недуг, і всі ті, що мучили їх нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровлювала. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня й веселіться, нагорода бо ваша велика на небі».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.